Черненко, мені 58 років. Хочу коротенько сказати, що я народилася в селі, в бідній сім'ї. Я народилася на той час, коли телевізор була рідкість, і я пам'ятаю навіть той день, коли ми купили холодильник. Це взагалі було для щастя. Раніше масло, щоб зберігати, ми баночка з водичкою, там ми маселко зберігали, колбаски трошки купили, ми маємо зразу з'їсти. Але яка технології йдуть вперед, життя йде вперед, і ми в це віримо. Школу закінчила і пішла навчатись не туди, куди я хотіла. Я пішла навчатися в технічне училище. Я пішла вчитися шити, хоча мрія була друга. Але в житті мені це допомогло. Я закінчила технічне училище. Я на той час шила шуби і взагалі верхній одяг з закритими очима серед ночі. Я по житті взагалі така людина, якщо я за щось беруся, значить я маю це довести до кінця. І я це робила. Але так як мене завжди тягнуло поближче додому, я всіма шляхами постаралася таки переїхати в місто Умань. В місто Умань пішла, от мені, да, дійсно ця спеціальність понадобилася, пішла працювати на швейну фабрику. Там я зустріла свого майбутнього чоловіка. Ну, я кажу, ну так було, що було. Три рази сходили в кіно, вийшла замуж. <laughs> І скажу удачно, слава Богу, <laughs> вийшла удачно. Далі нам приходилося нелегко, тому що все, як у нас виходило, це все було копійочка до копійочки, жили на квартирі, де мишки бігали, криси бігали. І так ми там дожили до декрету, як кажуть. Далі, коли родився менший хлопчик, я переїхала в село і там теж пішла шити в ательє. Дитині було 1,5 року, я віддала його в садочок, тому що треба було працювати, і я знала, що треба мати якісь заробітки. Взагалі в мене по життю іде, отак, знаєте, працюєш на роботі, і завжди я думала, ну, де знайти ще якусь роботу, щоб заробити. Да, я дійсно по життю працювала не на одній роботі, зразу могла і на двох працювати, хоча це було витощення організму, це було без вихідних, це могло бути і сутками-сутками, ну, приходилося, що і швидка забирала. Далі приходилося мені і на театральному заводі працювати в місті Умані, тому що, ну, куди-небудь просто не можна було, на той час роботу взагалі було важко знайти. І там мені прийшлося шити. Далі трошки мені краще пофортунило, я почала шукати, завжди шукала кращого. І хочу вам сказати, що дійсно треба шукати не там, де легше, а шукати там, де краще. І от я те краще знайшла. Я працювала 15 років в паспортному відділенні, я пройшла всю паспортизацію. Я по житті дуже з багатьма людьми спілкувалася, і це мені було в кайф.
Далі, коли чоловік вже пішов на пенсію, ми відкрили свій бізнес. Так що мені і повезло попрацювати в класичному бізнесі. В класичному бізнесі багато чого я пройшла. І повірте, це нелегко. Це все, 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 плюс до того перевірки. Ну нічого, все ми тягнули, і, як кажуть, все було добре. Але коли захворіла моя тяжко мама, все рівно прийшлося переїжджати на село. Все те, що ми за свої роки ми працювали, ми дійсно пахали, все те, що ми заробили, всі ті статки, ми так з чоловіком поговорили, і ми подумали, що так як ми починали жити, як ми жили, ми не хочемо, щоб жили так наші діти. І все, що в нас було, ми віддали. Ми віддали машини, ми віддали квартири, ми віддали свої бізнеси і просто переїхали в село. Ну, а там уже як карта лягла. Перебивалися, як перебивалися. Слава Богу. А навіть мені ще прийшлося, щоб знов щось заробити. Я в селі роботи не було. Я почала їздити за кордон, і там теж я шила. Я шила подушки, одіяла, <laughs> так що мені це по життю пригодилося. Але слава Богу, у нашу сім'ю, як кажуть, постукалося щастя в двері, і ми почули про компанію Forever. Так як на нашому життєвому шляху ми пройшли багато, я вам скажу, так як я замуж вийшла за три рази, так і тут у бізнес, не в бізнес, а у компанію вскочила теж швидко, не дуже задумуючись, тому що я взагалі по життю людям вірю, довіряю. Тим більше це були мої друзі, це мій спонсор Надя Адамович. Я бачила результат по її здоров'ю, нам теж воно було край необхідне. Тут ми покращили своє здоров'я, тут покращили здоров'я вся моя сім'я, вся моя рідня. Чоловікова мама, 86 років, слава Богу, вона як бігає як живчик, і вона без алої, вона не розуміє, як вона може бути без алої. Спочатку вона пила алоє обичне наше, а зараз вона вже клюкву, вона каже: "Боже, я щось його швидше випиваю, те наче було мені так від першого до першого числа хватало, зараз 20-15 днів і все". Так що продукція наша дуже сильна, і в компанії працюється дуже легко. Дуже багато значить то, що є гарна, крепка компанія, команда. Командна робота – це показник для всієї команди. Хочу сказати, що я у компанії Forever півтора року, бізнесом стала займатися всього-навсього півроку. Ну, довго чогось до мене, навірно, це якось я, мабуть, бачила, але не добачала, я чула, але не дочувала. І коли люди <laughs> кришили салатики, готувались до Нового року, ми закрили 31 січня асистента супервайзера. Ой, Господи!
Асистента менеджера. Асистента менеджера. Да. Але ми на цьому не зупинялись, ми продовжували працювати. Незважаючи, що там були новорічні свята, як кажуть, це п'яний місяць, ну ми працювали, ну ми добилися успіху. Менеджера ми закрили 31 січня. Я дуже, дуже дякую моєму наставнику і Тані Коваленко, Олені Олександрівні дуже велике спасибі, Сергію Савловичу, це наш, де наш Сергій Савлович? Вишенька на тортику. Дуже всім вдячна. Бажаю всім успіху.
Дуже зворушлива історія.